Привіт! Сьогодні мені прийшла невеличка посилочка від Livesta. Поділюсь, що всередині. Завжди наверху у нас накладна та пакування. І тут, по замовленню, приїхала олія з чайним деревом. Тут є олія солодкого мигдалю та спектр можливостей тут дуже широкий. Догляд за шкірою, волоссям, нігтями і навіть прибирання оселі. Далі. Спеціальне замовлення для себе – це є точкові пластирі від прищів, сяючі, які уночі світяться. Чому вибрала саме ці? Хоч вдень вони не світяться, але вони йдуть прозорі. Зараз я покажу один з них. Так. Тому що ті, які не світяться вночі, наліпки самі по собі чорні, і це не дуже естетично і зручно, коли ти хочеш вдень їх нанести на обличчя. А тут у вигляді зірочок, сердечок, і вони повністю підлаштовуються під колір обличчя, і взагалі дуже естетичніше робиться вигляд самого обличчя. Функція того, я вже відчуваю, як вивітрюється цей аромат, що йде підтягування оцих сальних залоз, і тут є саліцилова кислота, яка загоює подразнення і не дає інфікуватися самому прищикові, який є на обличчі. Тому я для себе це замовляю вже не вперше. Ось, і замовила я собі трішки більше з запасом. А як додатковий догляд, отаку тканинну маску з зеленим чаєм, щоб вона заспокоювала і регенерувала шкіру. Ось. Рекомендую звернути на неї увагу. Це є в нас турецький виробник. І щоб ознайомитися з більшим асортиментом наших масок від Ерне, це є не турецький виробник Ерне, власне, ірландський виробник Дублін. Тому від Ерне в нас взагалі дуже шикарна серія догляду за обличчям, особливо зараз актуальна з вітаміном С. Освітлююча серія кремів. Далі в нашій посилочці олівчики для брів. Олівчики для брів в мене вдома є шоколадний і в магазині, і онлайн також можете переглянути собі. А сюди я дозамовила до повного асортименту. Так, зараз покажу. Так, два тони. Перший, о, видно, перший йде під номером Мокко, під номером 202, і ще один світліший Під номером Еспресо. Це є номер 201. Зараз покажу наглядно, як виглядають вони на руці. Відео потім обріжу, бо поки я його розпечатаю. О, є, я придумала. Так. Перший під номером 201 це еспресо. Ось еспресо. Отак виглядає олівчик для брів. А другий мокко буде темніший. Ось. Ось такі два відтінки для брів. І тут є одразу щіточка, щоб можна було прочесати в потрібному напрямку брови. Дуже цікаві два відтінки. Є ще один найтемніший, шоколадний. Покажу в онлайн-каталозі. Що ще в нас приїхало? Це всі чотири однакові туші. Чому чотири? Тому що саме дві туші, їх замовляють найчастіше, і я дозамовила, щоб був вибір. Покажу і зі щіточкою теж. Тут в наявності є дві об'ємних туші з вигнутою щіточкою і два консилери. Консилер, я пам'ятаю, замовляла у номері 103. Дуже шикарний універсальний відтінок. Не видно його на обличчі, коли затоновуєш темні кола. Ось. Французький бренд, турецьке виробництво потужності у Стамбулі. У мене якраз закінчився, тому я його собі придбала. І один можна ще в наявності, хто є поблизу мене, тому що онлайн я відправлю будь-кому, хто до мене звернеться, ще й з безкоштовною доставкою. Показую, як виглядає 103-й. Ось. Даю трішечки пару секунд підсохнути, і потім масажними рухами пальчиків вже наношу на потрібну зону. Ось дивіться. Бачите, навіть я затонувала і не видно того, що я малювала олівчиком від брів. І в мене шкіра така, яка була, не вирізняється, не жовтувата, повністю натуральний вигляд. Тому, якщо у вас є синці, темні кола, і ви ось так нанесли під очима, у вас буде однотонний вигляд обличчя. Дуже люблю цей Консилер. І покажу зараз вам ось цю туш. Популярну. Це у нас йде об'ємна, найпопулярніша силіконова щіточка, яка видовжує, ущільнює вії. Ось. Треба сфокусувати, є видно щіточку. Мені подобається її наносити, тому що я, як власниця коротких вій, одразу маю потрібний ефект довжини і щільності вій. Гарно промальовує, не пече, тому що дерматологічно протестовано не тільки дерматологами, а й офтальмологами. І це дійсно якісний бренд, тому рекомендую, замовляйте. Якщо вас цікавить інший тип щіточки, теж покажу на відео або залишу посилання каталогу, щоб можна було подивитися детальніше. І все, така була наша розпаковочка з тушами об'ємними для вій, з консилером, з популярними відтінками олівчиків для брів. На замовлення олійка з чайним деревом ефірна, тканинні маски з чайним деревом для обличчя з загоюючими властивостями і точкові пластирі від прищів. Тому запрошую вас до покупки, оформлю вам дисконт на продукцію. На вас чекають подарунки. З вами була я, Nadiya Nus, директор компанії Livesta.